Всі ми часто забуваємо про те, що ми маємо однакові права, незалежно від того, як виглядаємо, в що віримо чи як живемо. Проте саме ці права та толерантність, як основа нашого суспільства, потребують як захисту, так і підтримки.
Чи задумались ви, як звучить тиша? Це тиша тих, кого не почули, тиша тих, кого не зрозуміли.
Але я тут, щоб сказати, ця тиша має бути розірвана. Забуття – це те, що дозволяє упередженням, страху і ненависті повертатися знову. Але толерантність – це наша сила. Це те, що дає змогу будувати суспільство, де поважають права кожного. Це сила, яка дає змогу бачити за різними поглядами, вірою чи культурою те, що нас об'єднує. Людяність.
Мої права толерантності – це право на рівність і гідність, право бути почутим і прийнятим. Але це також обов'язок захищати ці права для інших, бо суспільство починається саме з нас.
Тож я закликаю вас, пам'ятайте про
силу толерантності, права кожної людини,
навіть якщо її життя, віра чи вибір відрізняються від ваших. І будьте тими, хто будує світ, у якому всі почуваються.
Бо саме в цьому наша сила, наше майбутнє і наш спільний голос проти забуття. Дякую.